Ми знаємо, у вас вже були свої екскурсії, свої відвідини, своя програма. Сподіваюся, сподіваюся дуже, що у вас залишаються хороші враження про нас, про, про нашу землю, про Львівщину, про Галичину загалом.
Відпускали як? Ви хотіли їхати, так? Бо молодим десь поїхати, то, то, то тільки поїздити. Наші діти завжди, як зимою їздили на, чи на канікулах взагалі по залізниці там Одеса, Київ. Да, будете передавати, спілкуватися. Ну, миру, миру на Сході, миру в Україні. І хай Бог оберігає всі ваші родини, ваші. І щоб були всі здорові. В цьому році, щоб закінчилися ті, ті біди, які в нас є. А от Богдан Любомирович, ми спілкуємося, да, ми вже сидимо, бюджет складаємо. Я впевнений, що у вас там в місті також бюджет, і що там буде, буде навантаження, будуть зарплати.
Вчителі будуть зарплати.
То все, то ви не переживайте.
Такою гостинністю, такою щирістю. І ми теж привезли невеличкі подарунки вам. Це такий малюнок, ось у нас Катруся, вона художниця. Кать, покажись.
Не хоче.
Вона не хоче, стидається.
Застидалася.
Це е, відділ освіту Буської райдержадміністрації від нашої художниці.
А. То, то у вас такі, такі пейзажі є.
Ось Катруся. У нас такі пейзажі.
Ні, ну та тут.
Так, а Богдану Любомировичу ми особисто привезли таку козу. Це Олена Вікторівна. Такі шиє в нас іграшки, бо це рік кози. Так, і це на вашу ялиночку такий наш дзвіночок. Нехай він буде дзвіночком миру.
Одні мартини, одні мартини кращі других.
Будемо працювати плідно, обмінюватися досвідом із Краснівською школою першою.
Ну, ми з досвіду ми мали зв'язки і вже на протязі десяти років з Горлівкою.
Орлівка.
Ну, по відомих причинах десь зараз перервалися, на зв'язок не виходять. Ми пробували контактувати і телефонним зв'язком, і по іншим.
Так, заступник міського голови був у нас тоді.
Так, так, в нас був і начальник міського управління Кружилін. Ми раді з вами продовжувати співпрацю, завжди раді обмін делегаціями. І ми маємо про що поговорити як педагоги.
Так.
Проблеми в нас навчальні, крім матеріальних, ми маємо про що багато таких спільних проблем, які можемо обговорювати.
Так, хотілося б так, традиції ваші подивитися.
І програми, і виховна робота.
Так, так.
Хороші книжки, каталог. Деякі речі ви побачите, з деякими познайомитеся, а деякі речі при іншій нагоді, коли ще до нас завітаєте, в кожному разі ви зможете дізнатися про наші села, от суто наш Буський район. Спеціально був виготовлена випущена така книжка, щоб краще пізнати наш район.
Дякуємо, дякуємо, дуже приємно.
На гарну згадку.
Діти, гляньте, що нам подарували.
Посту готувалися жертву. Не їли, жертвували обідом.